Японія у Львові. У галереї мистецтв відкрили виставку «Японія. Традиція краси». Тепер тут можна послухати японську музику та подивитись на традиційне життя східного народу. Тут 30 авторських фото, ляльки, приладдя для чайної церемонії та буденний і святковий одяг японців кімоно. Найцікавіші експонати виставки – самурайський меч та лук. У рамках цієї експозиції на відвідувачів чекають і майстер-класи з традиційного японського ремесла.
Ми будемо малювати сакуру, тобто фарби, шовк і сакура. Тобто будемо розповідати трохи про споглядання сакури на цьому майстер-класі і безпосередньо малювати. Ну, також буде орігамі і дуже цікавий майстер-клас по складанню хайку.
Першу виставку «Японія. Традиція краси» експонували у Києві рік тому. Вона вже встигла здивувати глядачів у Донецьку та Дніпропетровську. Японія тішитиме око львів'ян до 26 березня. Вікторія Долок, Ярема Мединський, «Огляд дня», телеканал ЗІК.